Всім привіт, друзі! В даному відео я вам проведу огляд представника ВАГ-групи, а саме SKODA Octavia A8 в кузові Liftback 2021 року випуску. Комплектація Ambition, тобто середня. І відразу про комплектації. Стокова у нас Active, наша середня Ambition і максимальна Style. Далі я вам демонструю всі двигуни, всі коробки, які встановлювались на даний автомобіль. Ставте відео на паузу та детально розглядайте всі параметри, які вас цікавлять. А саме це розхід палива, максимальна швидкість, розгін до сотні, тип трансмісії і так далі. В нашому варіанті встановлено 1,4 турбовий двигун TSI та 8-ступенева японська коробка Aisin. У 2018 році даний двигун пройшов модернізацію, так що в парі з даною коробкою вони будуть ходити дуже довго і якісно. Головне, міняйте масло вчасно та заправляйте автомобіль якісним паливом. Далі я вам представляю габаритні розміри даного автомобіля, якщо хтось планує встановлювати в гараж і взагалі орієнтуватися на його об'єми. Побудований автомобіль на платформі MQB і найближчий родич по візуалу це Audi A5. Далі ми продовжуємо огляд з інтер'єру автомобіля. Щодо інтер'єру, він виглядає сучасно, стильно, лаконічно. Ну, як кажуть, по-ваговськи. Бачите відразу, що розробники прибрали великий важіль перемикання передач і цим самим звільнили місце. Тепер у нас ось такий він дуже стильний і прикольний. Тут у нас можна класти телефон, є дві Type-C зарядки, одна на вивід до CarPlay. Руль у нас шкіряний з стандартним набором ваговських перемикачів. Тут у нас зліва знаходиться круїз-контроль, він не адаптивний, тому що комплектація середня. Під рульові пелюстки для перемикання передач. Не знаю, для чого вони встановили в даній комплектації автомобіля, але вони є. Права сторона у нас відповідає за двірники.
Руль тактильно дуже приємний, всі перемикання відбуваються дуже легко, без подвійних натискань. Але ж все-таки подивіться, він двоспицевий. Комусь такий варіант не дуже сподобається. Салон у нас з текстилю, регулювання сидінь механічні. На дверній карті водія ми можемо спостерігати електрорегулювання дзеркал та електросклопідіймачі всіх чотирьох дверей. З доп. Опцій в дверній карті в ніші у нас є парасолька, з іншої сторони є щітка. Перейдемо до самих великих плюсів цього автомобіля. І це ліфтбек, і це об'єм багажника 600 літрів. Просто нереальний. Плюс у нас є гачки, є справа і зліва додаткові ніші. Під ковриком у нас повноцінна запаска з повним набором всіх інструментів. Возити можна просто все. Далі багажник у нас опускається ось так за таку ручку, без електроприводу. Виглядає автомобіль позаду також стильно. Є задні партроніки як доп. Опція, місце для кріплення буксирувального гаку. В лючку бензобаку, бачите, є ось така теж доп. Опція, як шкребок. Не те, що класно, але приємно. Безключовий доступ чотирьох дверей. Ззаду у нас місця достатньо, по комфорту більш-менш, але підлокітника для задніх пасажирів нема. Є дві Type-C зарядки, дефлектори обдувів. Також позаду є електросклопідйомник. Двері не дуже важкі, потребують, як на мене, додаткової шумоізоляції.
Бардачок у нас з мультиліфтом і підсвіткою. Це все, що про нього можна сказати. Далі розглянемо магнітолу. Вона у нас стильна, але досить малого діаметру, як на мене. Бічні кнопки, мені здається, лишні. Але все-таки у нас є провідний Android Auto, і ми можемо користуватися всіми застосунками, які є у вас в телефоні. Один із самих важливих, на мою думку, це у нас навігатор. Він працює бездоганно, все, в принципі, літає, нічого не глючить. Тобто користуватися приємно. На рахунок самої магнітоли тачскрін посередньо працює на любителя. Ключ у нас без викиду, жало знаходиться всередині. Підлокітник водія дуже функціональний, регулюється як по висоті, так і по вильоту. Далі у нас є електроручник, селектор передач, я за нього вже вам казав, досить зручний. Далі навігація в от таких ось кнопках, тактильно приємні і зручні. Бачите, як відпрацьовує візуальна магнітола. По селектору перемикання передач. Дана коробка хоч і надійна, але достатньо шумна. До неї треба звикнути, тільки послухайте, як вона перемикає передачі. І, зрозуміло, кнопка старт-стоп в даній комплектації також є. Переходимо до двигуна. Капот у нас відкривається на газових упорах. Бачите, що недостатньо герметично закривається капот і весь підкапотний простір дуже брудний. З плюсів я бачу це те, що є шумоізоляція капота. По зеркалам датчика сліпих зон немає, складання також. Попереду у нас автомобіль виглядає дуже стильно і агресивно. Гума у нас встановлена 16 радіуса, легкосплавні диски, є на вибір. Оптика достатньо цікава, але не максимальної комплектації. Ось так виглядає задні фонарі. Ось так. На дзеркалі у нас відображається поворотник.
Світла у нас достатньо, але це все-таки не максимальна комплектація, це не матричні фари, які можуть вирізати. На мою думку, в принципі, цього достатньо. Освітлення виглядає дуже класно, є такі стильні ходові вогні в вигляді LED-смужок. Автомобіль виглядає агресивно, стильно і сучасно. Однозначно на дорозі привертає увагу. По керуванню автомобілем питань немає. Як на трасі, так і в місті він рулиться достатньо комфортно, обганяти на ньому прекрасно, турбіна відпрацьовує своє. По комплектації в автосалоні, якщо ви будете брати автомобіль, ви можете всі опції додавати за певну плату і нафарширувати даний автомобіль в середній комплектації до максимальної. Так що, в кого який гаманець. Даний автомобіль, звичайно, я рекомендую до покупки. А всім, хто додивився відео до кінця, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Далі буде ще більше цікавих відео. Допомагайте Збройним силам та слава Україні!